Намагається втягнути зараз, Роман Всеволодович, почуйте цю думку. Керуюча справами зараз намагається втягнути депутатський корпус в те питання, яке вже, по суті, депутатами не повинно вирішуватись. А якщо і вирішуватись, то по факту виконання розпорядження голови ОДА. Товариство, я хочу зачитати те, що було зареєстровано ще в травні місяці цього року, щоб ви зрозуміли всю абсурдність цієї ситуації. Це особлива думка моя як члена комісії з перейменування. Як депутат Бердичівської міської ради та член комісії з перейменування вулиць, провулків, площ міста, вважаю за необхідне викласти власні висновки і рекомендації. Перше. Комісія з перейменування вулиць, провулків, площ міста Бердичева не виконала закони України про засудження комуністичного та націонал-соціалістичного нацистського тоталітарного режимів в Україні та заборону пропаганди їхньої символіки в частині дотримання термінів, визначених законом щодо проведення заходів з декомунізації в місті. Нагадаю, що з моменту вступу в силу даного закону до листопада місяця, вдумайтесь, товариство, до листопада 15-го року минулого, так? Відповідні дії повинна була вчинити міська рада шостого скликання, отак, попередньо, перед нами. В період з 21.11.15 року по 21.02.16, тобто вже лютого місяця 16-го року цього, перейменування повинен був здійснити міський голова Василь Мазур.
Ми то знаємо. Далі.
Ні, товариство, я перепрошую, Ні, Багато, але толку з цього поки що мало.
Всі знають, тільки що ж про це говорили. про 21 травня. То в чому суть?
Натомість, ну послухайте, будь ласка. Натомість, внаслідок затягування реальної роботи комісії з перейменування вулиць Бердичівської на вимоги закону виконані не були. Відповідно, відповідальність щодо виконання даного закону перекладена на голову Житомирської обласної держадміністрації. Тобто місто саботувало цю роботу, переклало відповідальність на голову ОДА. Під час роботи комісії з перейменування вулиць міста Бердичева не враховано вимоги закону не тільки оцього про декомунізацію, так званого, а ще й про правовий статус та вшанування пам'яті учасників боротьби за незалежність України у ХХ столітті. Це другий закон, який порушений. Реалізації політики щодо відновлення, збереження та вшанування національної пам'яті про боротьбу та борців за незалежність України у ХХ столітті. Зокрема, не враховано моїх пропозицій щодо назв вулиць міста Бердичева, щодо назв вулиць українських героїв, життя та діяльність яких безпосередньо пов'язана з історією України та міста Бердичева. Відповідно, станом на сьогодні, а це, нагадаю, ще травень місяць, виважене, кваліфіковане та професійне рішення прийняте Житомирською обласною топонімічною комісією на своєму засіданні 16 травня. А тому діяльність комісії з перейменування вулиць, провулків, площ міста Бердичева в Бердичівську є недоцільною взагалі її існування.
І я рекомендую ще в травні місяці комісію з перейменування вулиць, роботу комісії з перейменування вулиць Бердичівської визнати незадовільною, тому що не виконали вимоги закону про декомунізацію, і звернутися до міської ради з проханням взагалі ліквідувати, бісовій матері, перепрошую за сленг, цю комісію, яка недолуга, яка не виконала вимоги закону України. І зараз, втягуючи депутатський корпус в оці всі перипетії, а до цього я нагадаю, що до мене ще пані Махно ходила бердичівляни, які зривали двічі гуманітарну комісію.
Не прийдуть на сесію міської ради.
Приведете, прийдуть.
Тому що вам треба працювати з бердичівлянами.
А я вам хочу, шановна комісія, нагадати, пані Махно проти перейменування вулиці Сєрова.
Я не пані, між іншим. І ніколи пані не була.
Махно проти перейменування вулиці Сєрова.
Ви пан?
Щоб ви розуміли, хто такий Сєров. Сєров – це заступник Берії, який розстрілював і вчиняв терор, в тому числі українців.
Це ви про якого Сєрова?
Пані Махно так само, пані Махно, ви вже своє напрацювали, йдіть на пенсію.
Про якого Сєрова ви говорите? Того, що в 911 році
І друге Так само, це саме стосується питання вулиці Волховбуду.
Давайте без образ.
Товариство, хтось знає, що таке Волховбуд? Це коли зеків нагнали на целину будувати совєтське чудове там майбутнє.
Забрали людей з України.
Да. І от такі недолугі чиновники, як пані Махно, і це не образа, це констатація факту, зараз намагається створити декомунізацію декомунізації. А фактично залишити оту отрижку комунізму в нас в Бердичеві. Не для того законодавець створював закон один і другий, який не був виконаний міською радою, щоб зараз якісь чиновники, які не знають історії, які не спромоглися вивчити закон на зубок, хоча є головою комісії, змінювали українську історію. Натомість, останнє речення. Натомість були запропоновані вулиці дійсно українських національних героїв, життя яких пов'язане з Бердичевом. І коли січових стрільців намагаються викреслити з історії, натомість розповідаючи про вулиці Комсомольські, Волховбуду і Сєрових вбивць, то, товариство, депутатський корпус не повинен